Зло поділяється на два типи, офіцере Сарчі. Вторинне зло чинять люди. А первинне зло – це дещо зовсім інше.
Я бачив жахливі речі. Вони за межами людської природи.
Ви не бачили справжнього зла.
На основі реальних записів Ральфа Сарчі.
Привіт, татку. Я лягаю спатки. Я тебе дуже люблю, я скучила.
Дай татку цьомчик на добраніч.
Цього року. Від продюсера Джері Брукхаймера
Мамо?
і режисера фільму «Шість демонів Емілі Роуз».
Крістіна каже, під підлогою щось шкрябалось.
Шкрябалось?
Визволи нас від зла. З двадцять четвертого липня у кіно.